Дорогі друзі, поїхали далі. Продовжується наш турнір і чергова зустріч Кирило Устич, Кирило Дубовик. У нас взагалі зараз дербі Кирилів підуть. Переможець цієї зустрічі виходить на ще одного Кирила, на Кирила Данильченка. І ми також плануємо показати цю гру. Отже, 2-0. 2-0 зараз Кирило Устич, який грає перший турнір в піраміду після великої-великої перерви, колишній чемпіон Європи, нагадаю, серед юнаків. І Кирило Дубовик з Миколаєва, постійний учасник наших турнірів, вже давно мешкає в Києві. Грають в нижній сітці за вихід в Олімпійку. Кирило Устич, нагадаю, сьогодні стартував з перемоги 4-0 над Кузьмою Кресанем, але потім поступився Віталію Безкоровайному в грі, в якій, здавалося, взагалі не буде в нього проблем. Но після цього ще дві зустрічі по 4-0 виграв Кирило Устич у Олександра Вінника, у Олега Відова. Отже, три перемоги, поразка, і Устич виборює місце в 1/8 фіналу. Щодо Кирила Дубовика, то перша зустріч по хресту, як у сьомого сійного на цьому турнірі. Далі перемога 4-1 над Іллею Білоконем, але потім 3-4 поразка в запеклій боротьбі від одного з фаворитів турніру Мурата Ілаєва. Отже, Устич Дубовик, давайте дивитися. Цікаво, досить повинно бути. Я думаю, що все ж таки Кирило Устич зараз фаворит. А от, ну, подивимось. Один, не знаю, 1,55.
2-15, десь такі коефіцієнти можу запропонувати на цю гру на користь Кирила Устича. 1-0, 2-0, 3-0. Ну, видно по Кирилу Устичу, звичайно, що гравець як мінімум навчений, як мінімум серйозний. Отже, Олександр Крейдун першим проходить нижню сітку, обігрує Сергія Чірву, підполковник Олександр Крейдун, це важно відмітити. І буде він зараз грати з Олексієм Грибом, якого ми з вами тільки що бачили. Ну, а тим часом Кирило Устич швиденько 8-0, 1-0 повів в рахунку. Отже, в 17:10 в Києві у нас вже починається перша зустріч 1/8 фіналу. Ну, ще в нижній сітці тривають розборки, і ось одна зустріч нас точно затягує. Коробань Конькова 1,5 години грають, і переможцю ще дві зустрічі. Там чекає Люба Жигайлова, потім в кінці Іван Захаров. Ну, як завжди, сітка до двох поразок. Одна-дві гілки обов'язково затягують. Ну і друга партія розбив Кирило Дубовик і Кирило Устич біля столу. Ну і гарно Кирило Устич. Ну, потужно, дуже потужна гра. Якщо зараз увійде він в боротьбу, в гру на повну міць, то Кирило Устич буде одним з фаворитів. Також подивимось, як завершиться ця гра, і дуже, дуже цікаво буде поєдинок переможця цієї пари проти Кирила Данильченка. Нагадаю, що ми цю зустріч вам покажемо.
Ну, з верхньою сіткою вже завершено. Визначилася вся вісімка, яка йде без поразок. І ось в нижній сітці першим пройшов всю дистанцію підполковник Олександр Крейдун. Ну, приємно проводити турнір на 16 столах, навіть за такої кількості учасників все відбувається досить швидко, досить потужно. 6 годин і ми вже в Олімпійці. Хоча, звичайно, дуже другий раз поспіль дуже велика кількість гравців, і це неймовірно тішить. Просто неймовірно тішить. Пішов знову. Причому, чесно кажучи, знаєте, навіть не завжди можна зрозуміти, як така кількість гравців збирається під час війни, але ось так воно буває. Атакує всерединку, падає куля після удару Кирила Дубовика. Ну, Кирилу зараз, звичайно, треба зараз щось робити. Треба щось робити, бо по тому, що ми побачили в першій партії, звичайно, досить складно буде. Просто досить складно буде зараз йому боротися. Поки що була, от ми бачили, ну просто повна перевага на боці його суперника. До речі, подивився я, минулого разу в нас був 51 учасник, зараз 53, отже, рекорд ми поставили наших турнірів. Круто, круто. Ну а тим часом Кирило Устич. Кирило знову біля столу, це дві кулі, це три кулі. Ну і чудова позиція, в принципі. Навчений, натренований гравець тут повинен швиденько 8 скияк класти і нікого ні про що не питати. Подивимось, як зараз вдасться Кирилові це зробити. Вже в нас 4-1 рахунок на його користь. Ну, з однієї кулі почав. Швиденько три ския забив.
Ох, це вже такий трохи трюковий удар від Устича, але дуже впевнений. Впевнений, бачимо, який чудовий вихід під лівий кут зараз робить Кирил. І ще одна пара в ту ж саму лузу. Ну, просто зараз феєрить. Потихеньку вже просто починає феєрити Кирил. 5 з кия є. 6 з кия. Ох, підбиває ще одну. Ну, молодець. Молодець. Зараз Кирило Устич швиденько, бистренько, красивенько. Кирил, продовжуй, продовжуй, потім скажу нащо. В тебе 8, да, просто продовжуй і все. Ні, не забивай 8 з кия. Да, потужно, потужно, поки що бачимо, Кирило Дубовик трохи не розуміє, куди він потрапив, і, можливо, вже треба речі збирати і їхати додому, бо щось, ну, 9 хвилин 2-0. 9 хвилин 2-0. Устич забиває все, 8-0, 8-1. Ну, я просто пригадую, правда, що сьогодні Малиш Козачика 8-0, 8-0, але потім виграв ніяк не Юрій Малиш, так що тут ще 24 рази може все перевернутися. Розбій, от бачимо зараз Кирила Устича, і такий собі розбій, до речі, Дубовику треба брати себе зараз за, не знаю, за бороду, мабуть, або за кий, і чіплятися, починати забивати. Він дуже непоганого рівня гравець і спокійно може обігрувати і Устича, і навіть даже не Устича. Ось десь так.
Дев'ятий. Чергова партія, ну поки що бачимо, що сценарій не змінюється. Партії міняються, а забиває все також лише Кирило Устич 4-0. 8-0, 8-1, 4-0. Це за кулями в сумі 20-1. Поки що перевага Кирила Устича повна. Ну, не дуже зараз виходить гра у його суперника.
І продовжує забивати, забивати і забивати Кирило Устич. 5-0, 6-0. Чудовий, просто феєричний зараз підбій. Несеться, просто несеться до перемоги Кирило Устич. О, ідеальний підбій. Ну, зараз просто. Ну, тут головне було зараз дочекатися, поки куля зупиниться повністю. Ну, і для страховки забиває ще одну кулю, отже 3-0. 3-0, ідеальна, фактично ідеальна гра Кирила Устича. 15 хвилин зіграно, 3-0. І дивимося далі. Дивимося далі цю гру. Ну, а там десь чекає Кирил Данильченко, сам великий любитель грати в такому шаленому темпі. Так що, якщо зараз Устич таки дотисне Дубовика, будемо дивитися перестрілку ще ту. Ще ту ми будемо дивитися перестрілку. На розбої Кирил Дубовик. Артем Харченко тим часом розпочинає гру проти... Артем Харченко розпочинає гру проти Олександра Цимбала. Це гра за вихід в Олімпійку, гра за вихід на Миколу Сивохіна. Сивохін поки що так тихенько, 4-0, 4-2, виграв дві зустрічі, ми його навіть ще не показували. Ну, це ще, мабуть, все попереду. Все ще попереду, ну а у Кирила Устича попереду бачимо таке досить сяюче майбутнє, якщо дотисне свого суперника, але поки що не все. Не все. Не все поки що зрозуміло в цій грі. Кирил Дубовик, давай, Кирил Дубовик, починай забивати. Весь Миколаїв за тебе. В Миколаєві зараз було таке більярдне свято і чудова перемога Влада Єленича на GG Покері при феєричній грі. Правда, виступав за Одесу, Влад зараз там мешкає, але всі ми знаємо, що він саме з Миколаєва. І отже, ще один представник цього славного українського більярдного міста намагається вийти у плей-офф нашого аматорського турніру.
Кузьмин выиграл 4-0, Кузьмин выиграл. Там есть пара у меня уже?
Да.
Ти виграла? Говори, що.
3-2 зараз рахунок на користь Кирила Дубовика. І це перша партія. Здорово.
Продовжується наша зустріч. Вам всім, до речі, привіт від Юрія Смірнова. Колишній наш аматор прийшов подивитися на гру справжнього аматора Кирила Устича.
14 лет назад.
5-4 зараз рахунок на користь Кирила. Ну, дуже потужна гра від Кирила Устича. Тут нема чого казати. Це вже 6-4. Кирило Дубовик зміг лише 5 куль забити в цій зустрічі. Думаю, що вона все ж таки завершується. 7-4. Ну і зараз не відходьте далеко від екранів. Ну, зараз знову треба було лише паузу вичекати Кирилу Устичу, щоб не нанести удар, поки ще котилася куля. Отже, 4-0. 4-0 Устич в наступному колі і грає прямо зараз на цьому ж столі з Кирилом Данильченком. Ще одне кириловське дербі, кирилівське дербі двох атакуючих гравців. Зараз буде не гра, а вогонь.